Шановні колеги, хочу поділитися в першій своїй доповіді <clears throat> своїм досвідом периопераційного супроводу хірургічного лікування суглобів за допомогою біорегуляційного підходу. Будь-яке захворювання, яке супроводжується запаленням, і тим паче післяопераційний період, <clears throat> він завжди має основних два симптоми. Це якби післяопераційне, післятравматичне запалення, і яке супроводжується, звичайно, і больовими відчуттями. На сьогоднішній день існує два таких якби стовпи стандартної протизапальної терапії таких станів – це призначення нестероїдних протизапальних засобів та глюкокортикостероїдних препаратів. Нестероїдні протизапальні препарати, як правило, приміняються це селективної або неселективної дії. І ці дві групи препаратів зменшують прояви запального процесу і, відповідно, больові відчуття. Але суттєвою побочною дією цих препаратів є те, що вони впливають не тільки на перебіг запального процесу, на больові відчуття, а й також на багато інших процесів метаболізму в організмі, з чим і пов'язані їх побічні дії, які описані в дуже багатьох роботах закордонних авторів. Ну, наприклад, в 1998-2003 роках в Сполучених Штатах було зафіксовано 42 випадки розвитку гострої печінкової недостатності на фоні призначення парацетамолу. 51 випадок розвитку гострої печінкової недостатності були викликані парацетамолом при навіть призначенні цього препарату в рекомендованих дозах. Парацетамол може бути токсичним у дозах трохи вищим від рекомендованих, а також може бути токсичним при різних патологіях, які супроводжують основне захворювання, це при коморбідності. І відповідно до ВОЗ парацетамол може бути токсичним для дітей і в субтерапевтичних дозах. Систематичний огляд впливу нестероїдних протизапальних препаратів на інфаркт міокарду. Всі нестероїдні протизапальні засоби асоційовані, на жаль, зі збільшенням ризику виникнення інфаркту міокарду на 24-58%. І чим вища доза таких препаратів, тим вищий був ризик інфаркту міокарду. Нестероїдні протизапальні засоби асоційовані також з підвищеним ризиком зупинки серця у таких пацієнтів.
Також присутні дані, що ібупрофен підвищує ризик серцевих захворювань майже в 2,2 рази. Так само, як і всі інші нестероїдні протизапальні засоби підвищують ризик серцевої недостатності майже в два рази. Ібупрофен і напроксен підвищують ризик шлунково-кишкових ускладнень в 4 рази, що може супроводжуватися відповідно <clears throat> масивними шлунково-кишковими кровотечами. Також нестероїдні протизапальні засоби підвищують ризик гострої ниркової недостатності в 1,5-2 рази. Німесулід дуже часто використовується <clears throat> в післяопераційному періоді при болі в суглобах. Також він є дуже токсичним препаратом для печінки. Через це він був відкликаний в Сполучених Штатах Америки і багатьох інших країнах. В Італії 70% випадків пошкодження печінки були викликані німесулідом. Ібупрофен в рекомендованих дозах теж асоційований зі збільшенням <clears throat> ризику пошкодження печінки на 92%. Дуже багато побічних ефектів викликають ці препарати, коли вони комбінуються з іншими гепатотоксичними препаратами, а також у пацієнтів, які схильні до зловживання алкоголю. Що відбувається з організмом, з енергетичними процесами в організмі при захворюваннях і використанні стандартних лікарських засобів? Будь-яке захворювання, гостре чи хронічне, воно супроводжується певними проявами енергодефіциту, тому що в організмі відбувається блокування певних мітохондріальних ферментів. І, відповідно, з цим пов'язано те, що пацієнти вони мають певний енергодефіцит, який клінічно проявляється слабкістю, кволістю, зменшенням рухової активності. І саме цікаве те, що дуже багато таких станів вони проявляються при коморбідних станах. І деякі препарати, які, як правило, призначаються таким пацієнтам, вони можуть погіршувати ще більше оці прояви мітохондріальної токсичності. Стан, при якому <clears throat> мітохондрії клітини тіла пошкоджуються, <clears throat> стан, при якому мітохондрії клітин тіла пошкоджуються або їхня кількість значно скорочується, вона і характеризується терміном мітохондріальна токсичність. Мітохондрії можуть бути пошкоджені лікарськими засобами різним шляхом, наприклад, роз'єднанням окислювального фосфорилювання, роз'єднанням електронно-транспортного ланцюга, збільшенням оксидативного стресу, інгібуванням циклу трикарбонових кислот, інгібуванням бета-окислення жирних кислот, інгібуванням піруват-дегідрогеназного комплексу, порушенням реплікації матричної ДНК чи синтезу протеїнів, що кодуються матричною ДНК. І так часто буває, що певні групи лікарських засобів, які мають мітохондріальну токсичність, вони також можуть ще більше сприяти тому, що цей патологічний процес він стає ще більш складним у таких пацієнтів. До таких препаратів відносяться нестероїдні протизапальні препарати, такі як парацетамол, диклофенак, ібупрофен та інші, цілий ряд антибіотиків, глюкокортикостероїдні препарати та деякі місцеві анестетики. При енергодефіциті сповільнюється перебіг всіх механізмів життєдіяльності, такі як ауторегуляція, метаболізм, імунний захист, регенерація. Знижується ефективність терапії і хронічні захворювання вони <clears throat> мають схильність до рецидивування і більш тривалого перебігу. Виникає питання, чи потребує така ситуація виправлення і які можливі є варіанти. Одним із таких варіантів є біорегуляційна терапія, одним із ключових препаратів якої є Траумель С, універсальний протизапальний препарат, який зарекомендував себе вже позитивно багато років застосування у клінічній практиці. Траумель чинить дію на всі фази запалення при будь-якому його типі, оптимізує запальний процес, нормалізує проникність судинної стінки, чинить імунокоригуючий ефект, має виражену регенеруючу дію, оптимізує стандартну протизапальну терапію і дозволяє уникнути нераціонального застосування антибактеріальних та нестероїдних протизапальних препаратів. Позитивним моментом є те, що цей препарат може застосовуватися як окремо, так і в комбінації із препаратами класичної протизапальної дії. Досвід застосування препарату Траумель вже досить значний, <clears throat> багато десятків років, але постійно виникали дискусії про те, що у цього препарата, якби так як і інших біорегуляційних препаратів було недостатньо представлено доказової бази. Була проведена дуже цікава робота Робертом Ван Хазеленом, в якій проведено аналіз <clears throat> ефективності цього препарату при різних клінічних дослідженнях і різних клінічних ситуаціях. І цей аналіз представлений в роботі «Інтегративний огляд доказів ефективності антигомотоксичного препарату Траумель». Який же був <clears throat> дизайн цього дослідження? Терапевтична користь застосування препарату Траумель підтверджується дослідженнями з наступними рівнями доказовості даних. До аналізу було включено 6 клінічних досліджень, 7 обсерваційних досліджень і 7 фундаментальних досліджень. У таблиці, яку я буду далі вам демонструвати, представлені дослідження, які вивчали дію препарата Траумель при місцевому застосуванні, пероральному застосуванні, а також при застосуванні ін'єкційних методик. І виділялися три групи показань: це гострі ушкодження опорно-рухового апарату, ревматичні захворювання м'яких тканин і хронічні дегенеративні ревматичні захворювання. Крім того, було проаналізовано 7 доклінічних випробувань п'ятого рівня доказовості. Результати цих досліджень свідчать про те, що препарат Траумель чинить багатоцільову імуномодулюючу дію, що пов'язано з його унікальним складом, до якого входять різні компоненти рослинного походження, мікроелементи та інші, які чинять імуномодулюючу дію. Результати різних досліджень in vitro і in vivo підтверджують, що препарат Траумель має протизапальну дію або, як правильно було б сказати, регулює запалення, модулює його дію, яка не впливає на шляхи синтезу простагландинів, на відміну від нестероїдних протизапальних препаратів або глюкокортикостероїдних препаратів. І це свідчить про те, що препарат Траумель може застосовуватися в якості безпечної альтернативи нестероїдним протизапальним препаратам. Дослідження in vitro, проведено деякими авторами на культурі хондроцитів, показало, що препарат Траумель, ймовірно, інгібує активність металопротеїназ, що беруть участь у механізмах руйнування суглобового хряща в ході патологічного процесу, який, як правило, завжди супроводжує хронічні, де часто і гострі захворювання опорно-рухового апарату.
Деякі автори, такі як Хайне та співавтори, в дослідженні in vitro отримали дані, що дозволяють припустити, що препарат Траумель може відігравати суттєву роль у відновленні нормальної імунологічної толерантності організму у пацієнтів із ревматоїдним артритом. Інноваційне дослідження деяких авторів проведено на моделі ранозагоєння і включало високошвидкісний скринінг транскриптома, за допомогою чого було підтверджено вплив препарату Траумель на експресію генів фактору росту і білків шляху тканинної регенерації в запальному каскаді, що є доказовою базою стосовно того, що препарат Траумель не тільки зменшує запалення в тканинах, а й сприяє йому більш оптимальному загоюванню. Ну, от розглянемо деякі ці дослідження в такому <clears throat> оглядовому порядку. Проспективні когортні дослідження. Ну, було оцінено ефективність та безпеку препарату Траумель у вигляді ін'єкцій та у вигляді пероральних форм. Застосовувався цей препарат при різних дегенеративних та процесах та травмах опорно-рухового апарату, розтягнення зв'язок, ревматичних захворюваннях. І було отримано наступні результати. Препарат Траумель <clears throat> може використовуватися при лікуванні різних травм, запальних та дегенеративних процесів в кістково-м'язевій системі і є варіантом терапії з низьким рівнем ризику. В принципі, як правило, при застосуванні цього препарату, як правило, побічні реакції, небажані реакції, вони, як правило, відсутні. І ризики побічних реакцій у таких препаратів майже не спостерігаються. Препарат <clears throat> Траумель у різних варіантах, в тому числі і у вигляді мазі, може використовуватися при лікуванні різних травм, запальних та дегенеративних процесах кістково-м'язевої системи. І також є варіантом терапії з низьким рівнем ризику. І препарат Траумель в пероральних формах має гарну також переносимість і може використовуватися при лікуванні різних травм, запальних та дегенеративних процесів кістково-м'язевої системи. Цей варіант <clears throat> прийому препаратів дуже сприятливий є, особливо для пацієнтів дитячого віку, так як не потребує ніяких інвазивних методик застосування і є якби пріоритетним, коли є необхідність знімати больовий синдром при забоях, запаленнях м'язів, суглобів, забоїв у пацієнтів дитячого віку. І дуже гарно переноситься такими пацієнтами. Наступні перспективні дослідження: <clears throat> було оцінено ефективність та безпечність препаратів Траумель у вигляді мазій, ін'єкцій при лікуванні травм та пошкоджень, такі як забої, розтягнення, гематоми, епікондиліти, різні тендопатії, розтягнення зв'язок та м'язів. Результатами цих досліджень було те, що 97% пацієнтів, у 97% пацієнтів було отримано добрі та дуже добрі результати. Препарат Траумель однаково діяв майже із препаратами нестероїдних протизапальних препаратів, які також у цих пацієнтів, які також застосовувалися при аналогічних пошкодженнях та патології опорно-рухового апарату. Визначалася статистично значима перевага над нестероїдними протизапальними препаратами по показникам покращення болю в стані спокою, <clears throat> розгинання, об'єму рухів у пошкоджених суглобах. І у цих препаратів, і у препарата Траумель не було виявлено ніяких побічних реакцій. Препарати Траумелю у різних формах добре переносилися пацієнтами і мали ефективність, яка була порівняною із аналогічними формами нестероїдних протизапальних препаратів. Рандомізовані клінічні дослідження, плацебо-контрольовані. Це дуже цікаві дослідження, дуже важливі, тому що вони мають дуже високу доказову базу. Досліджувалася ефективність препарату Траумель у порівнянні із плацебо. І які були результати? Процент успішного лікування в групі препаратів Траумель склав 52%, а в групі плацебо 25%. Це в одному із досліджень. В наступному дослідженні процент успішних результатів по відношенню до покращення рухливості і зниження <clears throat> охвату колінного суглоба при його запаленні на восьму добу в групі Траумель було вище у 65% випадків. І таким чином було Якби показано значну доказову базу цього препарату по відношенню до плацебо, що вказує на покращення стану у таких пацієнтів, як правило, на 10-ту добу після лікування препаратом Траумель С. Препарат ефективно міг застосовуватися як у вигляді ін'єкцій, так і у вигляді інших лікарських форм. Наступні клінічні дослідження. <clears throat> Було досліджено безпеку препарату Траумель при прийомі всередину у здорових добровольців, а також рандомізоване клінічне дослідження, де порівнювали ефективність препарату Траумель в лікарській формі для місцевого застосування з гелем диклофенака. Також було відмічено значну ефективність препарату Траумель, показано його гарну переносимість, безпечність та ефективність при застосуванні при лікуванні больового синдрому та запалення. Наступна робота – рандомізоване подвійне сліпе клінічне дослідження, плацебо-контрольоване. Досліджувалася ефективність внутрішньосуглобових ін'єкцій препарата Траумель у комбінації з препаратом Цель-Т. Було показано, що пацієнти, які отримували ці два препарати одночасно, у них спостерігалося статистично достовірне і клінічно значиме зменшення прояву болю в період з 15 до 99 доби лікування. Взагалі це дуже цікава комбінація цих препаратів, так як препарат Траумель, він має переважно протизапальну дію, а препарат Цель-Т, він є дуже потужним препаратом, який покращує метаболізм хрящів суглоба, і оце їх поєднання є дуже вдале для лікування різних хронічних артропатій. Ну і було проаналізовано ряд оглядових статей по <clears throat> ефективності застосування препарату Траумель, в яких було проаналізовано ефективність цього препарату при гострих спортивних травмах, епікондилітах, хронічних захворюваннях м'яких тканин, <clears throat> а також in vivo, коли досліджувалась модель ад'ювантного артриту або <clears throat> карагінанового набряку у щурів. От. Також було відмічено значну ефективність препарату Траумель і дуже гарний профіль його безпеки.
Наступні дослідження – це, як правило, публікації, в яких було показано ефективність препарату Траумель при травматичному крововиливі, при впливу препарату Траумель на активність фагоцитів і лімфоцитів, і дослідження протизапальної дії препарату Траумель при ревматоїдних захворюваннях. Також було відмічено значний ефект препарату Траумель по відношенню до фагоцитозу, що дозволяє припустити, що даний препарат має імунокоригуючу дію. Вплив препарата Траумель на активність лімфоцитів був не таким значним, та не менш стійким. Для препарату Траумель, ймовірно, обумовлена більш швидка, більш тривала стимуляція процесу одужання, регенерації, що його позитивно відрізняє від препаратів нестероїдного протизапального ряду і також гормональних препаратів. І автори пропонують можливий механізм дії препарату Траумель при дослідженні на щурах, названий імунологічною допоміжною реакцією. Ця імунологічна реакція є якби основним патофізіологічним механізмом, який пояснює дію препарата Траумель при різних запальних процесах. Наступні публікації, в них було показано дослідження дії препарату Траумель на активність Т-лімфоцитів і моноцитів, впливу препарату Траумель на хондроцити і активність матричної металопротеїнази людини, і також дослідження транскриптому. Було показано, що цей препарат, він суттєво зменшує запалення за рахунок саме імуномодуляції запальних процесів в організмі. Таким чином можна підвести висновки, що основними системними патогенетичними комплексними біологічними препаратами, що застосовуються після операційному періоді, можуть бути це препарат лімфоміозот, який має потужну дренажну дію, ехінацея композитум, яка прикладною ланкою якої є імунна система, коензим композитум, убіхінон композитум, які впливають на цикл лимонної кислоти та дихальний ланцюг мітохондрії. Препарат Цель-Т, який є одним із потужних препаратів, який покращує метаболізм суглобового хряща і зв'язок, мукоза композитум, яка має цільовий якби вплив на синовіальну оболонку та синовіальне середовище суглобів, дискус композитум, який є профільним препаратом при лікуванні захворювань хребта та міжхребцевих дисків. Таким чином, підводячи висновки, можна сказати, що комплексні біологічні препарати є альтернативою по відношенню до нестероїдних протизапальних препаратів та глюкокортикостероїдних препаратів з гарним профілем безпеки при лікуванні хворих у післяопераційному періоді, при гострих травмах та різних ревматичних хворобах.